О, shit, що за тип? Тип приїхав на Геоні.
Всім привіт! Сьогодні обзор на мотоцикл Geon X-Road ligth 200. І почнемо ми з мотора. Чотирьохтактний, одноциліндровий, двохклапанний з баланс-валом. Видає 16 кінських сил. Їде бодро, дуже бодро. Потім карбюратор тут ПЗ-30 з ускорительним насосом. З ним він їде ще жорстче і провала почти нема. Потім телескопічна вилка звичайного типу. Регулювання нема, нічого нема. 37 ноги. Ну, коротше, пойдет. Колеса тут спереду 19, ззаді 16. Поставлена слікова резина дорожня, бо кросова не підходить мені. Тормоза тут що спереду, що взаді дискові. Тільки взаді однопоршньові, а спереду двохпоршньові тормоза. От, тормозять дуже жорстко, прям капець, зажимаєш і вже колесо дубом. Рама тут стальна, трубчаста. Бак тут на 12,5 літрів. На сотку він бере десь 2,5-3 літри, ну це так кажуть производителі. Але з цим карбюратором, з ускорительним насосом він жере, мабуть, всі 4. Потім зв'язочка тут стокова на 46 зубів. Да, на 46 зубів. Металевий маятник, от він. І моноамортизатор з підвіски тут. 6 передач, перша вниз і далі всі вверх. Потім спідометр тут електричний. Ось. І показує уровень бензина в баку. Нейтралочка, тут передачі, поворотники. От.
Видно. Потім, ну, тут все понятно, все як обично. Фара світить дуже добре. Що ближній, що дальній. І так, пройдемося по мінусам. Тут немає кікстартеру, заводиться тільки з кнопки. От. Заводиться добре. Потім ще мінус. Ось глушилка є, можна ключом. Ще мінус, що тут не настроюється подвеска, що вилка, що аморт, він не настроюється. Може, аморт тільки можна зробити жорстчим, не знаю. Ну, це не точно. А, можна, да. Ну, аморт, значить, може бути. Потім, коли падаєш або тебе ложить, тут дуже сильно гнеться ця лапка, вона вже вигиналась два рази. От, глушитель вроді норм, не прямоток, сильно не пердить. Так що може бути. Для роста, я ростом 1,80 м з чим-то, то він мені ідеальний. От я стою, ну взагалі. Суха вага цього мотоцикла 115 кг, він дуже легенький, я його можу ось одною рукою такого хитати, і мені буде удобно, коротше. Далі. Ну, в принципі, все. Поворотники тут прорезинені, ось. Гнеш як хоч, вони не зламаються. І все. Єдине, що лапка, на яку ставить, вона дуже стерчить от збоку, деколи чіпляєшся за неї. Є подножки для пасажира. Ось. Ну, задня фара. Все, коротше, як має бути. Мотоцикл хороший. По документам максимальна скорость в нього 115, але я їхав 115 на п'ятій передачі не в пол. Ще можна було їхати і ще й плюс під горбок. Невеликий, але довгий плавний горбок. Так що хорош-хорош, пластик вроді добре гнеться тут, нічого.